Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати вам такий сорт винограду, як Мускатель. Дивіться. Бачите? Я ще цього мішечка не відкривав. Жодної порченої ягоди. Жодної. Мене, до речі, це здивувало. Бачите? Немає. Ніде. Зараз я зніму мішечка. І так, товариство, п'ять копійочок вам і ягода. Бачите, то не то, що там ради вас я позрізав ягоди, їх видно, що їх не було тут гнилих. Сам здивувався. Цей, е, цей сорт має легкий мускат, а може й міцний, не знаю. Якщо чесно, я ще не куштував ягоди. Ще її не куштував. Але вона має сто двадцять п'ять днів і прийшов час, аби я то зняв. Бачите, лоза ще не визріває ніде. Абсолютно ніде. Кущ, ну не знаю, сильно рослий, слабо рослий. Це він в мене росте третій, з другого на третій рік. Були іще грона, але я їх повидаляв. Аби не тягнули з куща, ну тут буде, буде що, буде що пригнути, аби, аби на другий рік були в рукава. Я думаю, що ще лоза визріє. Ось такий листочок має мускатель. Ось такий, вже ледь листки жовтіють трошки, осінь все-таки. одинадцяте вересня і таке гарненьке гронко. Мені сильно великі ягоди не потрібні навіть. Так що я задоволений. Задоволений. Зараз ми зріжемо декілька ягід і продегустуємо на цукор, скільки там є цукру. Зрізав і маленьку, і велику ягідку, аби, бачите, п'ять копійок. Мені сильно великих ягід не потрібно, бо вони не завжди достигають. Зараз я їх буду розрізати. Як бачимо, маленька ягідка подібна до безкісточкового, нічого там не видно. А тут є кісточка, яка вже починає забарвлюватись, що означає, що виноград вже достиг. Як бачите, маленька ягода показала п'ятнадцять відсотків цукру. Як бачите, велика ягода показала чотирнадцять відсотків цукру. Так вона набрала цукор, друзі.
в цьому році. Так що це був огляд без кісточ... е, <laughs> сорту винограду Мускатель, вибачаюсь. Вона з кісточкою, це такі дрібні без кісточки. Бачите, як то кажуть, дуже вдалий сорт. В Рівненській області вона не має тріску, не має гнилі, все люкс з нею. Бажаю всім гарних врожаїв. Слава нації! Смерть Російській Федерації!